На другий день після виборів до територіальної виборчої комісії з'їхалися всі представники виборчих дільниць міста та району, які наразі чекають своєї черги.
Тут сьогодні відбувається продовження вчорашнього прийняття бюлетнів. Маючи досвід минулих років, минулих виборчих кампаній, коли люди приїжджають із 208 виборчих дільниць, і ви розумієте, що вони собі ради не можуть дати, і тому кожен рахує, що він має пріоритетне право на перше входження для здачі бюлетнів. Тому, маючи гіркий попередній досвід, ми в цьому році вирішили, для того, щоб, і зважаючи на те, що в цьому році вибори відбуваються взимку, ми домовилися в райдержадміністрації приміщення, де вони приїжджають, реєструються, беруть порядковий номер в якості живої черги і йдуть відпочивати в приміщення райдержадміністрації. Там у них є лікар, там у них є, який заміряє тиск, там вони п'ють каву, п'ють чай.
До зали запрошували по черзі для оголошення результатів виборів по кожній дільниці. Цей процес відбувався на прямому телезв'язку з ЦВК. У Центрвиборчкомі, в свою чергу, відразу реєстрували голоси.
Так, протокол. Це що? 35, Янукович 73, Яценюк 35. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата, 11. Скажіть, будь ласка, на вашій виборчій дільниці скарги були? Не були. Кількість проголосованих за межами?
36.
Кількість зійшлася.
Вчора дійсно історичний момент був для мешканців нашого міста, і вони мали можливість реалізувати своє пряме виборче право прийти у день виборів і проголосувати в підтримку того чи іншого кандидата на пост президента України. Якщо говорити сьогодні про підсумки, як була організована виборча кампанія, звичайно, я маю право прокоментувати це як посадова особа місцевого самоврядування саме з позиції тих покладених обов'язків законом України про вибори президента України на органи місцевого самоврядування. Згідно статті 39 цього закону, на органи місцевого самоврядування покладається вирішення питань відповідного матеріально-технічного забезпечення. По нашому місту Бориспілю, де окружною комісією було затверджено 26 виборчих дільниць, абсолютно були вирішені всі питання, що стосується матеріально-технічного забезпечення.
На виборчих дільницях у міжшкільному комбінаті і гуртожитку комунального підприємства ЖРЕУ під час виборів вимикали світло.
Немає. Оголошуються результати на виборчій дільниці. Кількість виборчих бюлетенів одержаних ЦВК 765, кількість невикористаних виборчих бюлетенів 215, які отримали виборчі які взяли участь у голосуванні 547.
Але, на щастя, проблеми були вирішені оперативно і скарг від громадян не надходило. Тепяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини телеканал Бориспіль.
Кількість